Кіріто та Асуна, пітьма старого сервера. Минуло багато років після того, як Кіріто й Асуна залишили світ Айнкрада. Вони вже давно жили реальним життям, але одного дня Кіріто отримав дивне запрошення на пошту. Поверніться в Айнкрад. Справжній. Увійдіть востаннє. Звичайно, він сприйняв це як жарт. Але щось у тому повідомленні тривожило його, наче сам текст дихав, ніби живий. Асуна просила його не звертати уваги, але Кіріто відчував дивний поклик, який не міг ігнорувати. Вночі йому наснився Айнкрад, але спотворений, зламаний. Башти були напіврозвалені, а з неба капав густий чорний дощ. І голос: «Ти не завершив гру. Повернись, або я прийду по неї». Він прокинувся холодним і мокрим. Асуна спала поруч, її обличчя було спокійне. Проте в його голові лунав той голос, і він боявся лише одного, що вона – це Асуна. Кіріто не витримав. Він таємно знайшов старий шолом NerveGear, давно викинутий у підвал. Він надів його, попри страх, і опинився в темряві. Жодних меню, жодних рівнів, лише безкінечний морок. І чийсь подих за спиною. Ти прийшов. Але вона вже тут. Кіріто обернувся і побачив Асуну. Але її очі були мертві. Вона посміхалася, але не так, як він пам'ятав. Це була посмішка з ляльки. Чому ти залишив мене тут, Кіріто? Чому я чекала стільки років? Це не ти, закричав він, відступаючи назад. Але її постать вже ковзала до нього. Раптом її тіло почало ламатися, як скляна статуетка. З тріщин полізли чорні руки, які витягли щось нове, істоту з її обличчям, але з порожніми очницями. Вона шепотіла. Я твоя любов. Твоя Асуна. Ти не врятував мене тоді, у віртуальному світі. Тепер залишишся тут назавжди. Кіріто почав бігти, але світ замикався в кільце. Під ногами з'являлися імена мертвих гравців, що згасали, наче написані кров'ю. Ні, це пастка, кричав він. Але голос відповів. Кохання – це пастка, Кіріто. Воно не помирає, тільки гниє. Кіріто вже не знав, спить він чи ні. Він відкрив очі і опинився у власній кімнаті. Асуна сиділа поруч, усміхаючись. Все здавалося нормальним. Але її очі все ще були порожніми. Я знала, що ти повернешся. Тепер ми разом назавжди. Кіріто закричав. Але крик ніхто не почув. Бо він був досі там, на сервері, де любов ніколи не помирає, а лише перероджується у щось жахливе. Фінал, кажуть, інколи, якщо під'єднатись до старого сервера Айнкрада, ти можеш побачити дві фігури, що тримаються за руки. Іноді вони шепочуть одне одному, але якщо прислухатись, їхні голоси вже не живі. Прокляття Асуни, пропозиція Ліфи. Минуло кілька днів, відколи Кіріто зник. Асуна залишалась у квартирі або те, що здавалося Асуною. Вона сиділа біля вікна, погойдуючись, і шепотіла.
Він мій. Тільки мій. Ніхто не забере його, навіть вона. Ліфа, молодша сестра Кіріто, відчувала тривогу. Вона не могла зв'язатися з братом. Тому вирішила навідатись до нього. Відчинивши двері, вона побачила Асуну. Але щось було не так, її очі не блищали, а шкіра виглядала блідою, наче з воску. «Асуно, де Кіріто?» – спитала Ліфа, але у відповідь отримала лише посмішку. «Він зі мною. Ми разом. Він одружений зі мною». «Ти брешеш», – вигукнула Ліфа. «Я відчуваю його. Він живий». Асуна повільно підійшла ближче. «Хочеш бачити його? Є тільки один спосіб. Вийди за мене заміж. Тоді я дозволю тобі його побачити». Що за маячня? Ліфа відступила назад, але кімната почала темнішати, стіни вкрилися написами «Вийди за мене, назавжди разом». Асуна простягнула руку. Її пальці перетворювались на довгі, кістляві щупальця. «Вийди за мене, Ліфо, або станеш частиною цього дому навіки». Ліфа кинулася тікати, але куди б вона не бігла, кімната не змінювалася. Вона потрапила у зациклений морок. Тільки луна голосу Асуни. «Ти будеш моєю, або ніколи не побачиш його обличчя знову». Та раптом Ліфа згадала, це сон, це світ даних. Вона вколола себе ножем, що випадково опинився у неї в руці, і прокинулася у темному сервері. Перед нею стояв Кіріто, але скований ланцюгами, а поряд Асуна, вся у чорних венах, як заражена вірусом. «Одна з вас повинна залишитися тут. Вічно. Вибирай, Ліфо». Ліфа стояла перед вибором – врятувати брата, залишившись у віртуальному світі навічно, або втекти і залишити його в цьому цифровому пеклі. Вона стиснула зуби і сказала: «Я залишусь, але тільки якщо ти повернеш його». Асуна усміхнулася й промовила: «Він повернеться. А ти станеш моєю нареченою». Кажуть, що відтоді Кіріто прокинувся вдома, але Ліфа безслідно зникла. А у темному куті його кімнати іноді чути шепіт. «Моя наречена, моя вічна сестра». Поцілунок у темряві. Кіріто прокинувся у реальному світі, але його серце було важким. Він відчував, Ліфа лишилася там, у пастці разом із Асуною. Він кричав її ім'я, але його голос глушила тиша. Він не знав, що Ліфа сама обрала залишитися. А тим часом Ліфа стояла перед Асуном, чорною, спотвореною істотою, в якій ще залишались риси коханої Кіріто. Її голос був холодний. «Ти залишилась чому?» Ліфа дивилася їй в очі і відповіла. «Бо я зрозуміла правду. Ти не просто демон. Ти біль, який залишився після любові. Ти крик самотності». Асуна здригнулася. «Ти не розумієш». «Я розумію», – сказала Ліфа, підходячи ближче. «Ти втратила Кіріто. І замість того, щоб прийняти це, ти заїла себе зсередини». Вона торкнулася руки Асуни.
І тоді зробила несподіване: Ліфа поцілувала Асуну прямо в губи. Той поцілунок був теплий, не пристрасний, а як прощення. Як порятунок. Очі Асуни здригнулися, а тіло почало тріскати, ніби її потвора форма розсипалася на шматки. Із темряви постала справжня Асуна, ніжна, жива, але втомлена. «Чому ти?» «Бо я теж тебе люблю», – прошепотіла Ліфа. «Як сестру. Як того, кого ми втратили у темряві». Асуна заплакала. Навколо них почало світати. Сервер руйнувався, але вже без агонії, ніби його душа була нарешті звільнена. «Повернімося додому», – сказала Ліфа й взяла Асуну за руку. Кіріто прокинувся від відчуття тепла. Поруч спала Ліфа, а обіймала її Асуна. Вони обоє усміхалися крізь сон. Він зрозумів, що Ліфа врятувала не тільки Асуну, а й усе їхнє кохання. Через поцілунок, який пробачив самотність. Але в кутку кімнати, на мить здалося, що стоїть темна тінь. І вона шепоче. А якщо вона все ще тут? Освідчення Ліфи, весілля у тіні. Після того, як Ліфа своїм поцілунком звільнила Асуну від темної сутності, між ними лишився зв'язок. Невидимий, але теплий і глибший, ніж дружба. Одного вечора, коли все здавалося спокійним, Ліфа підійшла до Асуни. Вони сиділи під деревом у парку, де колись разом гуляли із Кіріто. «Асуно», – прошепотіла Ліфа, опустивши очі. «Тоді, у темряві, я сказала, що люблю тебе. Це правда. І я не хочу більше це ховати». Асуна здивовано подивилась на неї, але мовчала. «Одружися зі мною», – сказала Ліфа впевненіше. «Ти звільнилась від темряви, але дозволь мені бути твоїм світлом. Я хочу бути з тобою, не як сестра Кіріто, а як та, що любить тебе». Асуна мовчала. Потім усміхнулася. Її очі наповнилися сльозами, але вже не від болю, а від щастя. «Так, я згодна, Ліфа». У цей момент навколо наче розвів світ. Пелюстки сакури закружляли в повітрі, хоч була осінь. Вони обійнялися, а Ліфа знову поцілувала Асуну, тепер уже як наречену. Це був ніжний, солодкий і світлий поцілунок, що стер залишки страху, що колись ховалися у серцях обох. Кіріто спостерігав за ними здалеку. Він посміхнувся, нарешті обидві його найдорожчі людини знайшли спокій і кохання. Але вночі, коли Ліфа і Асуна трималися за руки, хтось у темряві все ще шепотів. А чи може любов врятувати від темряви? Чи це лише ілюзія? Весілля серед світла і тіней. Весілля Ліфи та Асуни вирішили провести у віртуальному світі, але не на темному сервері, а у створеному Кіріто новому просторі, де не було місця страхам. Це був світ нескінченного неба, квітучих садів та кришталевих озер. Схоже на рай, створений із їхніх мрій. Але попри красу, кожен із них пам'ятав про темряву, яка колись ховалась усередині. Саме тому весілля мало стати не просто святом, а перемогою над страхом, доказом, що любов сильніша за морок. Кіріто сам став ведучим церемонії.
Він дивився на Ліфу, сестру, що тепер стояла у білій сукні, з усмішкою, сповненою світла. Поруч стояла Асуна, також у білій сукні, але на шиї у неї висів срібний кулон, символ минулої темряви, якої вона більше не боялася. Кіріто проголосив: «Сьогодні ми зібрались тут, щоб поєднати дві душі, які пройшли крізь страх, біль і пітьму. І все ж знайшли одне одного». Всі NPC, друзі та навіть гравці з інших серверів прийшли подивитися, багато хто плакав від щастя, бо це було вперше, коли у віртуальному світі святкували кохання, що народилось не зі світла, а з тіні. Коли Кіріто запитав: «Ліфо, чи ти береш Асуну за свою дружину?» Ліфа твердо відповіла: «Так. Від сьогодні і назавжди». «Асуно, чи ти береш Ліфу за дружину?» Асуна, дивлячись Ліфі в очі, відповіла: «Так. Ти мій світ, мій порятунок». Тоді, сказав Кіріто, поцілуйте одна одну. Ліфа і Асуна наблизилися і ніжно поцілувались. У цей момент увесь віртуальний світ засвітився золотим сяйвом, темрява остаточно розчинилась, і залишилось тільки світло їхнього кохання. Але, коли вони обійнялись, у повітрі знову на мить пролетів ледь чутний шепіт. Світло завжди породжує тінь. Ліфа і Асуна не звернули уваги, вони вірили, разом зможуть подолати будь-яку тінь. І коли вони трималися за руки, навіть саме небо здавалося живим і щасливим. Нове життя, Канна, дитина світла. Минуло 2 місяці після весілля Ліфи та Асуни. Вони жили щасливо у реальному світі, але однієї ночі Асуна прокинулась і відчула щось незвичайне всередині себе, ніжне тепло, що ніби пульсувало з її серця. Вона торкнулася живота і раптом зрозуміла, вона вагітна. Це було дивно і незбагненно, адже у них із Ліфою не могло бути дитини у звичайний спосіб. Але, можливо, їхній зв'язок, зміцнений у віртуальному світі і пронесений через темряву, створив диво. Асуна розбудила Ліфу. «Ліфо, у нас буде дитина». Ліфа здивовано подивилася, а потім обійняла її. Це неймовірно. Як ти відчуваєш себе? Щаслива. Але трохи боюсь, що як темрява повернеться через неї. Ліфа притулила долоню до живота Асуни. Ні. Вона буде світлом. Я це відчуваю. Через кілька місяців у них народилася дівчинка, яку вони назвали Канна. Це ім'я означало «божественна квітка». Вона була схожа на Асуну, але мала очі кольору Ліфи, яскраво-зелені, немов весняна трава. Але тієї ж ночі, коли Канна з'явилася на світ, Ліфа почувала дивне передчуття. Вона піднялася вночі і побачила, що Канна посміхається, але її погляд був дорослим, ніби вона бачила більше, ніж простий немовля. Раптом у повітрі знову почувся шепіт. Світло завжди має свою тінь навіть у дітях. Ліфа підійшла до Канни і прошепотіла. Якщо в тобі і є тінь, я все одно любитиму тебе. І я тебе захищу. Канна продовжувала посміхатись, і здавалось, що її посмішка була світлою, але Ліфа знала, одного дня правда про її народження відкриється. А поки вони були родиною. І темрява ще чекала свого часу. Канна, світло чи тінь. Минали роки. Канна зростала допитливою, доброю і надзвичайно розумною дитиною.
У 3 роки вона вже читала книжки, які діти її віку навіть не могли б зрозуміти. Але головне, у неї була особлива здатність: вона бачила те, чого не бачили інші. Одного дня, коли Ліфа читала їй казку, Канна запитала: «Мамусю, а хто той чоловік, що стоїть за вікном і дивиться на мене щоночі?» Ліфа змертвіла. За вікном не було нікого. Але вона знала, щось таки повернулося. Асуна, почувши це, занепокоїлась. Це тінь. Вона знає, що ми маємо світло. І хоче його забрати. Канна дивилася на батьків і казала: «Не бійтеся. Він не страшний. Він самотній, я відчуваю це». Минуло ще кілька років. Канна виросла у красиву дівчину з довгим сріблясто-русявим волоссям і зеленими очима. Але в моменти, коли вона сердитись, її зіниці розширювались, а голос ставав глухим, наче хтось інший говорить через неї. Одного разу вночі Канна прокинулася і побачила фігуру у темряві. Вона була високою, у чорному плащі, обличчя не видно. «Ти моє продовження. Ти моє віддзеркалення», – прошепотіла фігура. Канна не відступила. Вона відповіла: «Я світло, що народилося з любові. Я не боюсь тебе. Але твоє світло – лише форма тіні», – хрипів голос. Канна усміхнулася. «Ні. Моє світло – це мій вибір. Мене створили любов'ю, не страхом». У цю мить з'явилися Ліфа та Асуна, ставши поряд з Канною. Разом вони взялися за руки, і тоді світло, що вибухнуло довкола, розсіяло темну фігуру. Вона закричала і зникла, але залишила попередження. «Одного дня ти мене покличеш, коли набридне бути світлом». Канна і Ріко – світло серед нових почуттів. Канна виросла. Вона закінчила школу, була розумною, красивою і завжди тримала у серці обіцянку батькам бути світлом. Проте всередині вона відчувала, що чогось бракує. Їй хотілося не лише боротися з тінню, а й кохати. Перший день університету змінив усе. В аудиторії вона побачила Ріко, дівчину з коротким темним волоссям і пронизливо синіми очима, в яких, здавалося, ховалась ціла галактика. Коли їх погляди зустрілися, Канна завмерла. Її серце забило швидше. Ріко підійшла перша. «Ти новенька. Я Ріко. Твоє ім'я?» «Канна». Ледь прошепотіла вона. Відтоді вони проводили разом майже весь час: навчання, кав'ярні, прогулянки вечірнім містом. Ріко сміялася легко, говорила щиро і мала якусь магічну здатність розвіювати навіть найтемніші думки Канни. Одного разу, коли вони сиділи під зірками, Ріко несподівано сказала: «Знаєш, у тебе в очах світло. Наче всередині тебе маленьке сонце». Канна опустила погляд. «Я завжди боялась, що у мені більше тіні, ніж світла». Ріко торкнулася її щоки. «Навіть якщо там є тінь, вона тільки робить тебе ще красивішою. Ти справжня». Ці слова пробили стіну, що роками стояла в серці Канни. Вона не стрималась, нахилилася і вперше поцілувала Ріко. Той поцілунок був теплим і ніжним, як світанок після довгої ночі. Після цього вони більше не ховали почуттів. Канна була закохана. Вперше по-справжньому.
Але тієї ж ночі, коли Канна заснула, їй наснився темний голос. Любов знову. Не забудь, Канно. Любов – це світло, яке створює довгу тінь. Скоро ти дізнаєшся, яка вона глибока. Канна прокинулась, але поруч була Ріко, яка спала мирно, притулившись до неї. І Канна прошепотіла. Навіть якщо тінь повернеться, я все одно любитиму тебе, Ріко. І серце її спалахнуло світлом, бо вона знала, цього разу вона не одна. Канна і Ріко – тінь, що прийшла за коханням. Після того, як Канна і Ріко стали парою, життя здавалося ідеальним. Прогулянки містом, розмови під зорями, обійми, що зігрівали душу. Але одного вечора, коли вони поверталися додому, місто раптово оповила густа темрява. Ліхтарі гасли один за одним, неначе хтось ковтав світло. Ріко здригнулась. Це незвичайна ніч. Що це? Канна схопила її за руку. Це воно. Я відчуваю тінь, що чекала мене всі ці роки. Попереду виринуло щось, висока постать у чорному плащі, її обличчя ховалося під капюшоном. З її рухів сочилася пітьма, немов жива рідина. Канно, ти виросла. І ось твоя любов. Я чекав цього моменту. Канна стиснула руку Ріко. Чого ти хочеш? Твоє кохання. Бо в ньому твоя сила. Якщо я зламаю його, ти станеш моєю. Або я заберу Ріко. Ріко вигукнула. Візьми мене, але не чіпай її. Канна закричала. Ні. Я не дозволю. Її руки спалахнули світлом, могутнім і чистим, але темрява поглинула частину цього сяйва. Тінь вдарила їх силою снів, вони обоє впали у морок, але опинилися в іншому місці. Це було викривлене місто, темний світ, де все було мертвим. А в небі світили лише мертві зорі. Канна почула голос у голові. Якщо вона поцілує тебе тут, вона стане моєю. Якщо ні, ти залишишся тут назавжди. Ріко підвелася і подивилася на Канну. Щоб це не було, я тебе люблю. Вона схилилась і поцілувала Канну, навіть знаючи, що може втратити себе. Але замість того, щоб зникнути, навколо них спалахнуло сліпуче світло. Тінь закричала. Неможливо. Як? Любов – це слабкість. Канна відповіла. Ні. Любов – це сила. Бо я не сама. Ми разом. Тінь почала розчинятись у світлі. Вона востаннє прошепотіла. Світло й тінь завжди разом. Я повернусь, коли ти забудеш, ким є. Канна і Ріко прокинулись у реальному світі, в обіймах одна одної. Світ був знову спокійний. Ріко посміхнулась. Ми перемогли. Канна кивнула. Ми перемогли. Бо ми разом. Але в далекому куточку їхнього світу, в чиємусь сні тінь все ще шепотіла. І чекала моменту, коли серце Канни знову похитнеться. Канна і Ріко – світло, тінь і спадок майбутнього.
Після перемоги над темною сутністю життя Канни і Ріко поступово стало спокійним і щасливим. Вони жили разом у затишній квартирі, наповненій світлом і любов'ю. Обидві працювали над собою, підтримували одна одну і мріяли про майбутнє. І от одного ранку Канна прокинулась з дивним передчуттям. Вона відчула, що у ній зароджується нове життя, новий промінь світла. Вона повідомила Ріко, і вони разом зраділи цій новині. Але незабаром радість змінилась тривогою, вночі до них прийшли дивні сни, мовчазні тіні, які шепотіли ім'я їхньої дитини, немов намагалися пророкувати її долю. Однієї ночі Канна прокинулася від голосу. Вона прийде, наша спадкоємниця, але у ній буде боротися світло і тінь. Ріко, тримаючи її за руку, сказала: «Ми повинні бути готові. Бо ця дитина – це не просто наш спадок. Вона ключ». Час минав. Канна і Ріко готувалися до народження, навчалися захищати світло всередині себе, готували дитячий простір, наповнений любов'ю і безпекою. Але одного дня в їхній дім проникла холодна тінь, не зла, а тривожна, як попередження. На їхньому порозі з'явилася загадкова жінка в темній накидці. «Я прийшла допомогти», – сказала вона, – «бо ваша дитина – це нова ера, і їй знадобиться сила, щоб не стати частиною темряви». Канна і Ріко дивилися одна на одну, розуміючи, боротьба лише починається. І поки сонце сіяло за вікном, у їхніх серцях зріло рішення зберегти світло, щоб їхня дитина не стала жертвою тіні, яка завжди намагається повернутись. Навчання і нова наставниця. Після появи загадкової жінки Канна, Ріко і новонароджена дівчинка, яку вони назвали Акіра, почали новий етап життя. Акіра була особливою дитиною, у неї з самого народження світло і тінь перепліталися невидимою ниткою. Щоб допомогти Акірі навчитися контролювати цю силу і не дозволити тіні взяти верх, нова наставниця взялася за їхню родину. Жінку звали Міра. Вона походила з давнього роду захисників світла і темряви, які навчали балансувати між цими двома силами. Міра була мудрою і суворою, але водночас теплою і співчутливою. «Вашій доньці потрібні знання не лише про світло», – говорила вона Канні і Ріко, – а й про темряву. Лише прийнявши її в собі, вона зможе залишатися вільною. Перші уроки почалися в їхньому домі. Міра навчала Акіру основам медитації, концентрації і контролю емоцій. Вона пояснювала, що тінь – це не ворог, а частина кожного, яку потрібно розуміти. Акіра швидко вчилася. Вже в 5 років вона могла створювати маленькі сфери світла, які плавали в повітрі, освітлюючи кімнату. Але разом із цим інколи її очі темніли на мить, і тоді вона замикалася в собі. Одного разу, коли Акіра загубилася в парку, вона зустріла фігуру в темряві, що не налякала її, а навпаки, здавалася знайомою. «Я твоя тінь», – промовила вона. «Не бійся мене. Я частина тебе». Акіра зрозуміла, що навчання лише починається. Перші кроки у світі.
З підтримкою Міри, Канни і Ріко Акіра зробила свої перші кроки у світі не лише фізично, а й духовно. Вона вчилася приймати себе цілком, і світло, і тінь. Канна, дивлячись на доньку, думала: ми дали їй любов і силу. Тепер її шлях тільки починається. А Ріко, тримаючи за руку Канну, додала: і разом ми подолаємо будь-яку темряву, що наважиться повернутися. Перша загроза і поцілунок у темряві. Минуло кілька років. Акіра, тепер уже восьмирічна дівчинка, росла сильною і впевненою у собі. Вона навчалася контролювати свої сили, але темрява в її душі все ще пробивалася іноді, нагадуючи про себе холодом і тінями. Одного вечора, коли Канна, Ріко і Міра сиділи у вітальні, Акіра раптово схопилася з місця, її очі стали чорними, і з її рук вирвалися темні спалахи. «Ні!» – крикнула Ріко, намагаючись заспокоїти доньку. Але це був лише початок. З темряви з'явилася фігура, стара, кривдна і небезпечна, яка називала себе Калісто. Вона була древньою сутністю тіні, що прагнула поглинути Акіру, щоб через неї повернутися у світ. Дитина світла і тіні, моя ключова. Вона моя або нічиїй. Канна і Ріко стали на захист доньки, але сили Калісто були великими. Міра кинулася вперед, ставши щитом між загрозою і сім'єю. Під час битви Міра поглянула в очі Ріко і, відчувши глибокий зв'язок і страх за Акіру, ніжно поцілувала її в губи. Цей поцілунок був мов обіцянка, обіцянка підтримки, захисту і любові в найтемніші часи. Об'єднавши свої сили, вони з Канною змогли відштовхнути Калісто, але розуміли, це була лише перша серйозна битва. Після бою Ріко, все ще тримаючи руку Міри, сказала: «Я ніколи не відпущу вас обох. Ми – одна сім'я». Канна, дивлячись на Акіру, тихо промовила: «Вона сильніша, ніж ми думали. І разом ми непереможні». І поки тінь відступала, світло їхньої любові ставало тільки яскравішим. Фінальна битва – Акіра проти Калісто. Темрява нависла над світом, коли Калісто знову з'явилася, сильніша, лютіша і більш безжальна, ніж будь-коли. Вона прагнула поглинути Акіру і знищити світло, що пульсувало в її серці. Акіра, вже підготовлена роками тренувань з Мірою, Канною і Ріко, стояла на межі власних сил, але її очі світилися непохитною рішучістю. «Калісто», – промовила вона твердо, – «твоє правління тінню закінчене». Калісто злобно зойкнула, і почалася битва, що розривала небо і землю. Світло та тінь боролися, мов стихії, що змагалися за владу над душами. У найтемніший момент, коли здавалося, що темрява поглине все, Акіра зібрала у собі всю силу світла і любові, які передали їй мати, Ріко і наставниця Міра. Вона вигукнула: «Я дитина світла і тіні, і ніщо не розділить мене». Світло вибухнуло навколо, огортаючи Калісто. Тінь її почала розпадатися, криком істерики заповнюючи простір. З останнім променем світла Калісто зникла назавжди. Нове життя після битви. Втомлена, але вільна, Акіра впала в обійми матері і Ріко. Міра стояла поруч, посміхаючись, наставниця і друг, яка бачила, як з темряви народжується нове світло. «Тепер ти вільна», – сказала Міра.
І ми з тобою завжди разом», – додала Ріко, стискаючи руку Акіри. Канна погладила доньку по волоссю, і в їхніх очах запалилося нове світло, світло надії і майбутнього. Новий початок, життя після темряви. Після остаточної перемоги над Калісто у світі ніби запанував новий спокій. Темрява відступила, а небо стало чистішим, ніж будь-коли. Але для Канни, Ріко, Акіри та Міри це був не просто кінець, це був новий початок. Будинок під небом. Сім'я переїхала у новий просторий будинок серед лісу, де кожного ранку сонце заливало кімнати золотом. Канна займалася садом, вирощувала квіти й трави, щоб кожен куточок дому був наповнений життям. Ріко відкрила невеличку кав'ярню неподалік, куди приходили друзі, мандрівники й просто ті, хто шукав тепла й затишку. Її усмішка стала символом цього місця. Міра залишилась жити з ними, вона стала не просто наставницею, а частиною родини. Її спокій і мудрість допомагали всім розуміти себе, приймати тінь всередині і не боятись її. Акіра – дівчина, що несе світло. Акіра почала вчитись у звичайній школі, але залишалась винятковою. Вона допомагала іншим дітям долати страхи, проводила маленькі медитації, розповідала казки, де герої вчилися бути сильними не лише через силу, а через розуміння й доброту. Вона ніколи не забула про темряву всередині, але навчилась робити її своєю силою. Її іноді називали «дівчина світла», і навіть дорослі слухали її поради. Кохання у серці родини. Увечері вони всі збиралися разом біля каміна. Канна і Ріко трималися за руки, Міра читала книжки, а Акіра вигадувала нові історії. Одного вечора, коли зорі вкрили небо, Акіра сказала: «Ми перемогли тінь, але головне, ми стали родиною. І це найсильніше світло, яке у нас є». Ріко обійняла її і прошепотіла: «Ми завжди будемо разом. І в темряві, і на світлі». Канна подивилась на них усіх і відчула, що їхній шлях тільки починається. Світ сповнений пригод, радості та нових таємниць, але вони були готові до всього.